Курси валют на тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця, тридцять перше жовтня. Ми тут, щоб зробити наш фінальний на цьому тижні валютний огляд і допомогти вам увійти у вихідні, знаючи всі головні тенденції ринку. П'ятниця – це завжди день підвищеної уваги до фінансових рішень, особливо напередодні Геловіну. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішня невелика корекція курсу американського долара може бути лише тимчасовим трюком від ринку і як правильно захистити свій гаманець від солодощів у вигляді несподіваних змін на ринку готівки на вихідних. Це як вибрати правильний костюм на свято. Краще підготуватися заздалегідь, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – сорок дві гривні одна копійка, євро – сорок вісім гривень вісімдесят шість копійок. Британський фунт – п'ятдесят п'ять гривень сорок шість копійок, польський злотий – одинадцять гривень п'ятдесят одна копійка і молдовський лей – дві гривні сорок вісім копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок один дев'яносто три – сорок два нуль вісім гривні. Євро можна придбати за сорок вісім вісімдесят п'ять – сорок дев'ять десять гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять двадцять до п'ятдесят п'ять вісімдесят гривні, польський злотий одинадцять сорок п'ять – одинадцять шістдесят гривні, а молдовський лей два сорок – два сорок вісім гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними і ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні трохи знизився, що може свідчити про невелику корекцію. На ринку готівки він також трохи відступив, але все ще тримається близько до позначки сорок дві гривні. Євро демонструє стабільно високий готівковий курс. Британський фунт має помітне зниження. Загалом, ринок готівки наприкінці тижня активний і варто очікувати підвищеної волатильності. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. П'ятниця – це день, коли багато фінансових операцій закриваються, і це може викликати певні коливання. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах.
І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який геловинський фільм жахів подивитися сьогодні ввечері. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.